Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста тридцять шість тисяч сімсот п'ятдесят осіб особового складу. За добу ліквідовано дев'ятсот дев'яносто росіян. Танків ворога знищено шість тисяч вісімсот сімдесят шість штук, ще двадцять чотири за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили тринадцять тисяч сто п'ятдесят вісім одиниць, двадцять вісім за добу. Артилерійських систем російська армія втратила десять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять штук. За минулі двадцять чотири години сорок чотири одиниці. Реактивних систем залпового вогню знищено тисячу вісімнадцять штук. Засобів П П О вторая армія міра не дорахувалася сімсот двадцять три штуки. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, триста сорок сім одиниць. А гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Б П Л А оперативно-тактичного рівня ворог втратив вісім тисяч п'ятсот десять одиниць, сорок сім за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито тисячу дев'ятсот двадцять дві штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила чотирнадцять тисяч чотириста сім штук, шістдесят три за добу, а спеціальної техніки ворога спалено тисячу сімсот сімдесят вісім штук, ще десять з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!